Особливі аромати, які залишили дуже сильний слід десь тут, під сісями, протоптали доріжку до мого гаманця. Вдихнув і не можеш забути. Вночі тебе розбуди, щоб від зубів відскакувало. Я Оля Насонова і не знаю, чи сумували ви за мною, але я точно сумувала, треба було просто попрацювати. Що ж, у мене є таких 9 ароматів, попри те, що я маю таку немаленьку кучку, але ці запали, і почну я якраз з моїх перших емоцій на ці аромати. Аромат Zero від Comme des Garcons. У мене мініатюрка вже пуста, мені треба флакон, не можу я його забути. Це буде стосуватися кожного аромату. Я його як перший раз вдихнула, почула, побачила, все, не можу забути. Його можна назвати дивним і найабстрактнішим. Він пахне всім і нічим. Це пахне чи чистою квартирою, чи новим одягом, чи просто якимись чистими думками. Неймовірний, супер, синтетичний, абстрактний, то молекулярний, то це. Але в нього така текстура є, така, він якийсь добрий, от, <laughs> пахне чимось добрим і новим. Наступний аромат – це 1996 від бренда, що це в нас? Byredo. Аромат матеріалізованого пилу. От якщо ви бачите на півтемряві стовп світла, який підсвічує пил в дерев'яному інтер'єрі, оце його аромат. Мені ще цей аромат пахне вітальною Гриффіндора, де камін, де напівтемрява. Аромат дуже багатий, не в плані грошей, хоча він коштує немало, а от в плані відтінків, глибини. В ньому є і вологі пачулі, і така сумха вже як солодка, така пудрова ванільна, амброва, пилопудра, <laughs> будемо так це називати, пилопудра. Це пахне матеріалізованим найкрасивішим пилом. Пилом, за який я хочу віддати гроші, щоб він був у мене в квартирі. Із більш зрозумілого мені тут ще є іриси, такі більш масивні, і ягідки, ялівець. Тут ще є ялівець. Розповім вам зараз про діптіків. Ну, не можу я без них. Взагалі, з аромата Philosykos почалось моє взагалі захоплення нішевою парфумерією, зеленими ароматами. У мене просто щелепа відвалилась, і коли я відчула Philosykos, і думаю, боже, це зелень, яку я шукала все своє життя, чого от мені в організмі не вистачало. Це найкрасивіші зламані стебла, перетерті в руках листя. І це найкрасивіший зелений сік, який розчавило в руках і дало тобі понюхати. Унікальне в парфумерії взагалі поєднання наче непоєднуваного – це зелень, зелений сік і молочність. Тарарара! І це прекрасні інжирчики.
Наступний аромат – це Fleur de Peau. Перша моя думка була: це пахне хлібчиком, це пахне вологим борошном. От щойно його перемололи, зробили борошно з ірисового коріння, саме не пудру, не якісь і не пилюку, а саме от борошно. В ньому є от ця текстура, вогкість, немає зайвої якоїсь солодкості, косметичності. Борошно. Більше воно мені не пахне хлібчиком, пахне красивою, унікальною ірисовою пудрою, яку я називаю ірисове борошно. От напишіть на моїй могилі: любила ірисове борошно. Красивий, чистий для мене, витончений і сексуальний аромат на щодень, який у мене асоціюється з фіолетовим шовком, який так струменить по принадам. Третій аромат цього ж бренду, вже цьогорічний, новинка, це Lilyphéa. Запала, зачепилась і висить на якомусь моєму одному натягнутому нерві. Це косметично білоквітковий, дуже ніжний аромат, який так тягнеться за носа, він так чіпляється і просто так от розтягує цей дивовижний, кремово-косметичний, витончений квітковий шлейф. Мені так він сподобався з цієї 6, 5 нових ароматів. У мене є окреме відео про ці аромати, я його долучу в опис під відео, подивіться. Це мій аромат на кожен день, витончений, зрозумілий, тонкий, жіночний, білий, кремово-пудровий. У, Ліліфеєчка, я тебе чекаю. Ще два аромати, які не присутні на цьому столі, на цьому зібранні. Але я була б не проти, якщо б вони прямо зараз тут з'явились. Це La Rose à la Rose від Kurkdjian. Блаженна троянда. На мій погляд, з таких тонких, тонких, делікатних, юних троянд це найкрасивіша. Я навіть на напівшепіт перейшла, щоб висловити її тендітність, ніжність, вишуканість, дівочість, рожевощокість, юність. В парфумерному світі, в принципі, є теж красиві троянди, і від Diptyque красива юна троянда, ніжна. Але чим особлива від Kurkdjian, що я просто не можу її забути, я пам'ятаю той день, я пам'ятаю той момент. Вона об'ємна, стійка, як взагалі більшість ароматів, легких таких ароматів від Kurkdjian, вони суперстійкі. Як він себе робить? Я вважаю, що його от неперевершений талант робити стійкими, об'ємними, красивими, суперлегкі свіжі аромати. Не тільки Бакарою єдиною ми вдячні Франсису Куркуджану. Десь я правильно сказала. Це аромат і свіжої цитрусової троянди на початку, з зеленими листочками, а вже ж це прям такий образ повністю троянди, не лише її пелюстків. І там є і фіалкова пудра, і кремовість, і свіжість, там є все, що людина може собі придумати, коли хоче аромат ніжної троянди. От всі прояви. Це так виблискує таким біло-рожевим світлом. Наступний аромат я вже вирішила, подарую його собі на день народження. О боже, це аромат від Фредеріка Маля в колаборації з Акне. Оця от рожева бульбашка. Ну, спочатку це порошок, потім це жуйка фруктова солодка, потім це квіти з дитячого садочку, ніжні, якісь білоквіткові магнолієві, і сандал. І начебто, якщо б мені поставили там ці 5 чи 4 флакона, там тут у нас порошок, це квіточки, це жуйки, я б зафукала кожен з них. Але коли це мені зібрали воєдино, спочатку йде одне, потім друге. Відчуваю ці ступені цього аромату, які відвалюються і доносяться до мого носа. Мені так він сподобався. Я його нанесла в ароматеці, спробувала, коли він тільки вийшов. І я досі не можу його забути. Це був один раз, і я кожен раз, коли думаю, щось хочу собі потішити, подарувати, я давно не купувала ніякі парфуми, я згадую про нього. Якесь у нас з тобою нерозділене кохання. Я в тебе з першого погляду, а тебе ще в мене немає. Несправедливо. Але я взяла ситуацію в свої руки. В цьому році він мене точно з'явиться на моє день народження. До речі, я отож вам на початку казала, що я оце працювала, і я працюю. От у мене якась головна мотивація, щоб довше не працювати. І я отак от взяла собі проєктиків, налупасила роботи, щоб до кінця місяця не працювати. У мене в кінці місяця день народження 25 листопада, і я хочу цей час присвятити відпочинку, собі, займатися просто якимись своїми справами, які от мені на цей момент хочеться. Ще два аромати. Наостанок я вам залишу свій, взагалі, один з моїх парфумерних я. А зараз розповім, це у мене залишок во флаконі, з'явився у мене нещодавно, виміняла. Це Painter Genyum. Я його взагалі не можу порівняти з тими ароматами, якими більшість його порівнюють, з Ганімед. <laughs> Ого, забула його, як це можна було зробити. Ганімед, Буа Імперіаль. Мені взагалі в цьому ароматі немає ніякої синтетичності, ніякої металевості медицинських таких нот, які у мені є в Ганімеді. Це мені пахне абстрактним, красивим ветивером, масним, чорним, з свіжістю перця. Я взагалі от думаю, що однією з таких фішок, як зробити аромат популярним і от супер таким от сучасним, щоб він залетів, його треба зробити абстрактним. От наче взяти знайому ноту Якусь, наприклад, тут ветивер. І зробити її не прямолінійно ветивером, щоб кожний там хоч один раз в житті пересікався з ветивером, а от її розмити її грані. І от більшість популярних ароматів сьогодні, вони абстрактні з розмитими гранями. От наче люди там зустрічають як щось знайоме, але до нього домішується ще багато різних таких от відтінків, і не то, не сьо, не кукареку, <laughs> сіра-бура малинова, що там ще було. Виходить, що більшість цих ароматів, які я сьогодні вам розповідаю, вони абстрактні. Та? І троянда від A La Rose, вона, я б не сказала, що це я прям кущ нюхаю, в ньому є і косметика, і кущ, <laughs> і пудра, і волога, от все наче, і воно не пахне чимось конкретним. І більшість ароматів, дійсно, які тут є, вони є абстрактними, хоч і в напрямку якоїсь одної головної ноти. І вже ж в цьому ароматі на мене вплинула назва, це мені пахне, як я сказала, таким масним чорним ветивером, тобто масною чорною фарбою. І аромат наостанок, в який я просто впала, я не знаю, в емоційну якусь психологічну травму чи що. Я його як понюхала в ароматиці, коли він там з'явився цей бренд. У мене сльози на очах виступили, бо я згадала себе маленькою дитинкою, яка ще просто в трусах сиділа на якійсь грядці, просто серед рослин, і нюхала оці маленькі дзвіночки, маленькі дзвіночки трави берізки, в'юнок, о, берізка або в'юнок, оці маленькі парасольки засовувала собі в нос, отак. Це мої квіти от з дитинства, квіти з дитячого садочка, хоча от це так глибоко мені впав в душу цей аромат, він квітковий, він білоквітковий. Тут, от, якщо розбирати його і раціонально, це я як його сприймаю. Раціонально в ньому є і жасмин, така білоквітковість, і є така і трохи зухвала квітковий бруд, я так скажу. Але це зовсім трошки, щоб додати такої гри, сексуальності. І от мені цей аромат. І про маленьку дитинку, от я це згадала, і про мене як жінку, я в ньому відчуваю себе дуже такою сексуальною, розкутою, потужною жіночною енергією. Я в ньому відчуваю і квітковість, і стебла, і таку кремовість літніх квітів тут є. І дуже красива оця база з такою хтинкою. Друзі, така добірка, на жаль, тут немає ароматів, які коштують там 3 гривні. Я б сама б хотіла, щоб у мене так вражали бюджетні аромати. Так, це всі, виходить, що, ну, окрім одного, це нішеві аромати, які коштують там 150 плюс євро. Але що поробиш, ну, не я ціни це ставлю. Я, як і ви, користуюся, купую парфумерію І граю за правилами, знаєте, цього ринку. Для мене це мистецтво, парфуми, тим паче ці. Так довго не записувала відео 2 тижні, що в мене думки скачуть, і я вже не знаю, наче відео закінчилось, а я тут сижу, ніхто не розходиться. <laughs> Хочу ще щось розповідати, мабуть, буду ще одне відео для вас записувати. Хочу записати відео для вас про пильні аромати, про оцю пилюку, за яку не шкода віддати гроші <laughs> і принести до себе додому. Це буде один з цих ароматів, тож в наступних відео зустрічайте. Спокійного вам дня, спокійної ночі. Бувайте! Слава Україні!